Так, от і воно. Що це за храм Вознесіння? Літона добив літон. Якась магія.
Завтра в сімнадцять п'ятдесят вісім.
І всім хайтон, з вами я Лайтон. Ми сьогодні записуємо Божественні сили. Нарешті готово. І в яких нарешті готово, Джонні говорить. І сліпота якась, і вже знову всякі ефекти. Так, я... Лайт. Зараз, зараз, почекай. Я, я хочу розказати, що ми вже зробили зілля, все віддали. Ми маємо перший супчик, від, щоб від хвороби. Від, вилікуватись, з'їсти. Який ми не можемо з'їсти, поки ми не проголодаємося. Треба голод. Чекаємо. І коротше, йдемо говорити з Джоні. Погнали! Так. Лайт зробив зілля. Тримай, але не використовуй. Іди перше, давай до Крамаджу. І він все зробить, що потрібно. Я буду дещо зараз робити, коротше. Так, Крамаджу, привіт. Ашпірін випиваємо. Одне лікарство прийняв. Зілля в тебе є? В мене. Готовий до пошука Бога тепер? Готовий. Все, а тепер моя частина. Я відчуваю, де є Нейрос. Тож полетіли. Ух ти. Лечу за тобою, де ти, де ти? Ото вище, вище. Ага. Туда. Де я? Ух, так скоро летиш, о. Так. Вже твої сердечки появились. Ох, чому зілля закінчилось? На половині дорозі. Ще стільки часу треба пройти. Треба на гору аж вилізти, тяжко. Ех. Добре, що кістки, кістки хоча б міцні то. Ух, як ти туди забрався? Гить! Блін! Воно не стрибаю, треба якось залізти. Блоками. Раніше був скалолазом, а зараз.
Кіст... І кістки добре в землю входять. Ходять. І так зачеплюся. Ладно. Ого! Що це? Так, от і воно. Що це за храм Вознесіння? Давай, ставай на промінь і тебе перенесе до Бога. Ой. Нічого не видно. Де я? Ух ти! Що де? Що? Вот ти мій тут. Хо, от і я вас тут зустрів. Ну, думаю, ти знаєш, на що ми тут. Звісно, знаю.
Фраєр всього то боязкливий демон.
Ну та, та. Короче, я згоден, поможу вам. Добре, Нейросе. Ого, ти і моє ім'я знаєш навіть. Звісно, повір, я багато чого знаю. Ладно, ну. Давайте так. Завтра біля будинку Джоні там зустрінемося. Добре, Нейрос. Ви відчуваєте напругу біля Нейроса, ніби на вас щось давить. І бачите, як Рамаджо косо дивиться на Нейроса. Ладно, зустрінемося завтра, Нейросе. Все, ну, адіос. Ходімо, Лайте. Ну, йдем. Ну, що там, Лайте, як справи? Розказуй давай. Коротше, ми зустрілися з Нейросом, поговорили, що він нам поможе, і договорилися, що він прийде завтра сюди. Ще поговоримо. Не здивований. Ладно. Я маю йти, коротше. Справи в мене там. Чао. Ладно. Так. Джонні пішов. У мене не борщ, а аспірин, який треба випити, але перше треба, щоб голод був. Ви можете роздивитися структури біля телепорта Джайро. Ага, може там є якісь структури. Ладно, йдемо подивимося.
Опа-на. Що це? Люди якісь? Мене б'є щось. І зараз я потону. Що тут так багато обсидіану? Як? А що тут діра? О, тепну. Так, це що за куча? Що це? Ой, чекай, чекай. Ашпірін. Що за куча гімна? Ти часом не нейрос насрав? Не знаю. Так. Чорним все. Якась штука. Тепер, певно, треба до острова Джайра. Підемо подивимося. То. Ем. Ви в курсі? Мене що не залагало? Ви бачили. Чекайте, що це таке? Для життя переселенців сюди. Що? Ой. Хр... Гей, ви спите? Хр... Агресивно. Спа... Спати. Ліжко трошки. Ой, я нечайно. Спи, спи. Відпочину та й в дорогу. Ех, а ви куди йдете? Вам інтересно, я поїду в нове селище і там буду жити. До одного, до того, як хтось не прийде за мною. Стоп, що? Тут молот якийсь. Чекайте, скільки він урону має? Одинадцять? Хм. Якщо його зачарувати на гостроту п'ять, то і двадцять чотири має. Не, не думаю. Він не буде такий сильний. То, якщо ви не знаєте, має вроді урон шістнадцять. А так з гостротою п'ять стільки. Стороннім заборонено. Понятно. Так. Як мені попасти? Чекайте. Кровава Мері. Так. Колодязь. Ммм. Іглобрюхи. Ми любимо іглобрюхів. Дім. Отут во, тут ось прям знизу десь було щось. Я бачу, докатувала якась пещера.
Коротше, я не знайшов. Бо так не знайшов, просто я копаюсь, там нічого не, не міг. За білим пухом. Що? Пух-пух. Де він? Де він? Він втік. Де він? Во. Отут. Пещеру? Та-та-та. Тут, тут. Сюди? Де? Що? Що? Факел. Я... Що? Я... з- Та... О, поставити. Ви можете розказати або не розказувати про це. Ти заберу то все. Oh my God. Ай! Мінус п'ятнадцять репутації Джайра. Чому це? Це що? Ну ладно. Так. Літона добив літон. Якась магія. Так, тепер підемо в місто ма... Тепер підемо, коротше, в місто магів. Так. Стоп, що за дівчина? Яка сидить на шифті.
Ох, привітики, а де мій братець Борис? А він тут е, має бути, не знаєш? Ну, я його сестра і спеціалістка по зброї і яду. Ох, потрібно представитись. Е, я е, Корела.
Збрехати, сказати правду. Написати. Флірт.
Що?
Якщо чесно, я не знаю.
Ну добре, а ти не хочеш його пошукати?
Не хочу.
Окей, тоді подивлюсь новини.
Все? Надіюсь, в новинах такого писати не буде. Те, що я думаю.
От цього не буде писати. Так. М. Хм. Не знаю, що можна. Давайте підемо до м, Бобіка. Може, купимо щось. Ох. Новини. Увага! Якийсь хлопець убив е- вбивцю під назвою Борис. І ця людина це Ліптон сімдесят один. Так, напевно, підемо додому свого. Але там новини були. А чого зараз показуються новини, як я вже дуже давно вбив? Ну як давно? Десь серій десять назад. Так, тікаємо додому. І. Корелла.
Що? Я? Я, мій братець? Ні.
Ладно. Ой. Треба скласти там все.
Я знайду його зараз.
Шукає і всіх питає, хто такий Ліптон. Е... Коротше, Ліптон, то я. Так. М-м, тепер. Що нам можна зробити? Напевно, що. Ой, броню, ту броню. Де нагрудник? Десь був. Скорісний нагрудник. Во, скоросний нагрудник. Так, тепер треба, що там ще треба? Як то воно називається? Speed треба набрати. С. П. Включаємо підсказки. Обсидіан і кремінь. Кремінь і обсидіан. Залізо і золото. Так, залізо і золото. Треба. Золото. Треба залізо. Во. Верстака зверху нема, не є. Ну, чекай, я залізо не взяв. Так. Виключаємо підсказки.
Перероблюємо золото. Тепер робимо той воскресний шолом. Вроді скорішим не робимося. Ладно. Так, тепер треба кремінь і обсідіан буде. Викладемо ту всю броню в шалкер.
Це той хлопець. Він збрехав. Ну все, буде помста.
Мені треба знайти Джорарі. Або ще когось. Ну ладно. У мене вже чоботи доломуються. А без них буде важчий топор. Треба на починку їх зачарувати. Так, мені дали підсказку, що десь є закопані декати. Багато декатів. Але я що не згадав, що Джерарі можна переміняти на починку, бо в нього командний блок лишився. Так, щось дуже цінне треба. Що в мене є цінне? двадцять одне золото візьмемо, два алмазних блоки візьмемо. Так, що ще взяти? Хм, меч? То дуже цінний меч. Ліпше меч просто візьму. Не, і ото відкладу, та. Чи меч не продавати? Хм. Так і продам. Мій рідний меч. Його Баунті колись мені подарував, говорив берегти. А в мене нема нічого цінного. Ох, ну чого не везе, я знову отравився. Ах, сосиски. Стоп. Ще декати. Золоте кайло? Що? Я просто нечайно. Ладно. Десь півстаку декатів приблизно. Я ж копав пісок, там вроді ніц не було. Ой. Ой, де я? Привіт, Джорарі. Я пішов примінятися. Собака, портали, я какав. М. Я говорю, хочу помінятися з командним блоком на починку, на чоботи. Що хотів? Починку. А, то давай. двадцять одне того і чоботи, до яких треба починку.
Ну, ще їх поремонтувати трошки. Так, тепер треба закрити люки тут. Де ти? А, тут був. Все, йди, я поремонтую. А. Ладно. Значить, почекаю за люками. Так. Що за рычаг? Ладно. Іглобрюхи. Ох, сосисочки знову хочу какать. Е, поремонтуй мені перше, а потім йде. Чекаємо. До Джайро. Алло, хто це? Це Корелла. Я вас не знаю, а ви знаєте Ліптона? Так. Блін. Алло, алло, це Корелла. А де Ліптон? А, в місті магів. Там. Блін. Я, коротше, забрав шалкер. Так. Так. Що ще нам треба піти на... В місто магів, коротше. Треба піти. Місто магів. Та. Телепортували.
Чому ти мені збрехав і ти його вбив? Тепер будемо ми битися. Але не зараз давай. Завтра в сімнадцять п'ятдесят вісім.
Добре.
В місті магів йдемо до лісу.
Якого?
Все, йди давай.
Портал.
Чурчела недороблена.
Та... М, Мене хтось приглашає в гру. Коротше, на такій ноті ми будемо закінчувати. З вами був Лайт. Певно, буде в наступній серії бійка. Ні-ні-ні. Всім удачі і всім пока-пока. До нового відео. Дивіться інакші серії. І що ж, пока!